Єдине відео, яке тобі потрібно подивитися, щоб раз і назавжди визначитися, який колір помади пасує тобі найбільше. Професійний візажист Karina Knife зараз тобі підкаже. Почнемо з того, що будь-яку текстуру можна наносити напівпрозоро і таким чином отримувати два відтінки з однієї помади: один нюдовий, другий насичений. Єдине правило, яке тобі потрібно пам'ятати, це чим темніше колір твоїх очей, брів та волосся відносно твоєї шкіри, тим темніші помади ти можеш дозволити собі обрати. Моє волосся, брови та очі набагато темніше, ніж мій природній відтінок шкіри, тому мені пасують такі темні відтінки, тобто моя зовнішність контрастна. Такі відтінки на моєму обличчі виглядають гармонійно. Якщо б я обрала нюдову помаду, я б зробила акцент не на все обличчя, а тільки на очі. У тебе може виникнути логічне запитання: а що, білявкам не можна носити темні помади та червоні, наприклад, відтінки? Звичайно, можна, але тоді твоїм головним акцентом в образі стане та яскрава помада. Це не погано та не добре, просто можна досягнути різних ефектів. В контрастній зовнішності контрастна помада буде дивитися органічно, а у неконтрастній зовнішності неконтрастна помада буде також дивитися органічно. Всі помади з цього відео від бренду Topface. Напиши в коментарях, чи користувалася ти ними і як вони тобі. Зберігай, щоб не забути, що ти хотіла купити в інстаграмі topface_UA або на сайті richheels.ua. Та додавайся до мого б'юті ком'юніті, у мене багато цікавих та корисних оглядів. З вами був професійний візажист Karina Knife. Муа!